Так, банда, привет. Значить, це відео у нас про перетин кордону. Буде, значить, відоси не по порядку. Ми хотіли вам скинути, як Юля їхала, там все остальне, що происходило в цей час тут, але це вже, мабуть, буде наступним відосом. Бо покамість дуже часто і густо, що тут, що особливо в Тіктоці, ходять ці байки і міфи про те, як, що нельзя переткнути кордон, що нельзя перевезти, от, що потрібна, що там,
Страховка обов'язково, обов'язково, щоб гроші були, щоб ви розуміли, ми перетинали українсько-угорський кордон. Тобто, ось, да.
Та мені кажеться, що різниці немає. Це просто хтось із страховщиків, я так розумію, собі просто гріє карман от, завдяки цій інформації.
Так.
Нема взагалі нічого такого. І колись воно було, то це ми ще, я не знаю, ще ми в ті года їздили на Польщу, знаєте, коли там сума була обмежена і все остальне. Ну, а тепер що? Собственно говоря, все по порядку, да? Туда, значить так, я вам уже казав, перевізників рекомендувати або когось, ну, кимось висказувати свої недовольства, тому що були моменти по дорозі. Я не буду, я не маю права когось судити, понімаєте, тому що дорога є дорога. От, не моє діло там, як то кажуть, знаєте, лізти за чужого руля. От. Понятно, що мене всі не влаштовують помимо самого себе, тому що я прям, знаєте, бог автомобільних дорог. Всі остальні вже не такі. От. Ну, не об этом. Значить, туди їдете,
Спокійно їхали, нічого не перевіряли, тільки зайшли там, постукали, де двері, ну, де багажний відсік, постукали там, все.
ніяких проблем.
Більше нічого не було.
Не сумки, не торби, все.
Ні, нічого не чіпали.
Всі, хто повертаються, скажімо так, або їдуть там по якихось ділах, справах чи в гості, всі їдуть без проблем.
Так.
Назад. Ну, в смислі, виїзд з України.
Так.
Чоловіки, окрема тема.
Їдуть.
Їдуть, звісно, їдуть. От, ну, з тобою в автобусі, тільки в Юліному автобусі їхало більше 10 чоловік.
Так. Так, їхали.
От, потім, значить, що стосовно того, що нельзя, да, саме першим ділом заборона. Заборона на, не знаю, я вам по грошах не буду казати. Последня цифра була, що не більше 10 тисяч наліком, чи там можна вивозити.
Так.
За це мовчу, не знаю. Лікарства. Абсолютно любі лікарства, абсолютно в любій кількості.
Так.
Повинен бути тільки чек.
Так, повинен бути чек з аптеки, і якщо ліки мають в складі якісь наркотичні речовини, то від лікаря рецепт, так, і чек на ці ліки.
Має бути рецепт. Все.
Все.
От. Алкоголь. Видать, хтось міряв під одне свиняче рило, ну або таке обичне, як в мене, або 5 літрів пива.
Або 5 літрів пива, але щось одне, або 5 літрів пива, 2 літри вина, або літр горілки, коньяку чи віскі.
Ну, все правильно, ну, щоб не мішати, понимаєте, щоб на слідуючий день погано не було.
Тобто, ну, не буває такого, що от я хочу перевезти літр горілки і 5 літрів пива. Ні, щось одне. Або я везу пиво, або я везу горілку. Все.
От. Сигарети дві пачки.
Так, 40 штук, не більше.
От. Ну, а потім стосовно того, що провіряють. Да, готовтесь до того, що на таможні ви будете стояти.
Так, будете стояти і обов'язково будете проходити рентген. Це по-любому.
Значить, так, да, ото сало, риба, шмиба теж там із продуктів. Ну, це ви можете молочка, це ви можете передивитися, хто буде пересікати кордон. Це вже ви окремо можете подивитися, що можна, в яких упаковках можна. Допустимо, ось, якщо можна там згущенку, то її не можна в стеклі, да?
Так.
Тоді Наташа з Колею перший раз, як нам передавати посилку, то вони вже тут знайшли ті колбаси по 3,5 чи скільки там кілограмів у них, от, колбаса нам зайшла.
Так.
От. Але, по-моєму, були і стекляні банки, наскільки я пам'ятаю, були.
Була, так, була.
Були. І, ну, ось в пластикових відерцях приїхало. Тобто, ну, таке можна. Значить, сало, риба, по-моєму, молочка, ну, щось таке там нельзя. Ну, це я ж кажу, це ви дивіться там. Значить, вони простояли на таможні майже цілий день. Ну, не цілий день, а до кордону черга, да.
Ну, це до кордону ми під'їжджали, ну, дуже, да, ми дуже повільно їхали, дуже повільно, потім стояли, потім знову їхали. Тобто,
Десь з 7, з 8 ранку, да?
ну, десь з 8, з 9, так, ну, десь отак, плюс-мінус.
В 4 вечора Юля позвонила, сказала, що вони переткнули кордон.
Так. Перетнули кордон.
Все. Тобто, а водії кажуть, що за графіком вони йдуть на 3 часа раніше. Тобто вони розчитували вообще на цілий день. Тобто, що вони кордон перетнуть, тобто приїхали в 7 ранку, а виїдуть оттуда в 7 часов вечора. Отакий був розчет. Тому що водій казав, що вони приїдуть в час дня в Мілан, вони приїхали в 10. Да?
Так.
Вот. Так, стосовно автобусів, Юля, будеш щось сказати? Їй понравилось більше їхати в великому автобусі.
Да, я скажу так, лично, ну, особисто від себе скажу так, я не буду робити, скажімо так, рекламу цьому перевізнику, але стосовно автобусів і габаритів. Перше, бус, це те, що зрозуміла я на власному, скажімо так, опиті, спина, ноги, руки, то все мліє, клякне нереально, але великий автобус це комфорт. В першу чергу. Тобто є туалет, є Wi-Fi, є зручні великі крісла, вони м'які. Є під ноги підставка, вони опускаються, в автобусах тепло, роблять гарячий чай, гарячу каву, є розетки ну, для того, щоб телефон, планшет зарядити і так далі. Тобто великий автобус – це перш за все, це комфорт. Ось.
Їде по платних дорогах.
Їде він так, він їде по платних дорогах.
Буси їдуть безплатними.
Ось.
Розеток нема, сидіти всю дорогу так. Я зараз теж не роблю антирекламу. Вони їдуть трохи швидше за время, по времени. Вони тільки можуть ваші посилки зібрати. Ці хлопці нам теж дуже потрібні. Вони тільки можуть зібрати ваші посилки і розіслати по адресатам. Ці так не працюють.
Ні.
Їм ви можете тільки привезти, поставити з умовою, що хтось їх зустріне в певному там місті, там Львов, Херсон, без різниці, і забере, як то кажуть, із рук в руки, назве фамілію і забере посилку. Про ціни теж вони різні, там починає, по-моєму, я вже навіть чув від рубль 20 до 2 євро. Навірно, це все залежить від перевізника, навірно, це все залежить від наглості, <laughs> ну і всього остального, від дальності, наглості і, в общем, я не знаю. Наша почта, нова ж теж вони, в цю суму входить нова почта, в цю суму входить то, що вони приїхали до вас, забрали. Ну, і як то кажуть, прямо з дому в хату вони вам це.
Так.
О, тому отак от. Ці, по-моєму, беруть рубль 50. Зараз точно, ну, Юля не питала, а ми теж там не уточняли.
Ні.
По-моєму, рубль 50, але ж я кажу, які умови, що ви принесли, от, поставили і цей. Тепер стосовно чоловіків, главний, наверное, вопрос, кого там більше всіх там є такі, що у нас часто питають, десь в лічку пишуть, в Тіктоці, все время цей. От там, ну, вже ж, наверное, там більшості дійшло, да, там, що вже не ухилянт, а вже там якби людина з мозгами. Ну, в общем, то мені все одно, будете щось писати, якісь мені, як то кажуть, гадості, ви тільки будете мені розширяти контент, розганяти і давати мені можливість заробити гроші. Так що наперед дякую всім тим хейтерам і не хейтерам, всім, ну, розумним, хто, ну, у нас вже там є якась мимра одна появилася нещодавно, що у мами, що у мене ось останнє відео, що там, я не знаю, щось там таке воно, що я і в інвалідній коляскі міг би поїхати повоювати. <clears throat> Надо буде, поїду. То вже віддільна тема. Значить, чоловіки, дивіться, їдуть чоловіки віком до 50 років, до 60 років їхали.
Так.
Оці всі, що з Юлею їхали, їдуть.
Їхали. Їхали.
Значить, в душу ніхто нікому не ліз. Але що я хочу сказати, і це на постійній основі, тобто люди, чоловіки їдуть постійно, про те, що там не випускають взагалі, такого немає. Просто є певні якісь
Є категорії, певні, да.
категорії.
Ось і все.
Допустим, у людини поганий зір, допустим, що там у людини троє дітей, да, що там з тобою їхав супровід.
Так. Супровід їхав мужчина, супроводжував дівчинку, котра, ну, вона глухоніма, вона не розмовляє. Ось і він їй, ну, тобто, він її, да, він її супровождав, він говорив водителям там: "Зачекайте", вона побігла там сміття викидати і так далі, бо вона не почує, що автобус уже поїхав.
Був її В общем, супровід.
Так, були.
Так, потім що там ще, які там ще у нас є категорії, ну, це теж треба піднімати цю тему окремо і заглядати, дивитися, тому що щось ми якісь категорії знаємо, якісь ми не знаємо до тих пір. А, судимості.
Пожалуйста, маєте 2-3 судимості, ви вже не військовозобов'язаний, це однозначно, тому що ви рецидивіст. Але, як то кажуть, ви віддали должне в свій час батьківщині, все, тепер гуляй Вася. Причому во всі сторони. Офіційно на роботу ти ніде не влаштуєшся, кредити тобі не надають, от, на нормальну роботу тебе не беруть, що тобі робить? Правильно, їдь за кордон, тут ти людина. Тим більше, якщо ти взялась за розум. Що для цього треба? Я б оце під всі ці категорії рекомендував би тільки одне діло. Для того, щоб без проблем пересекти кордон, треба попередньо звернутися до людини. Бажано це, мабуть, нотаріус, щоб був, чи як воно, не нотаріус, адвокат. Найдіть, зараз дуже багато цих контор, ви приходите, платите там чи 2500, чи 5 тисяч, чи 10 тисяч гривень, це вже яку ви контору знайдете. От. Для того, щоб було підтвердження вам від, як воно називається, мені тоді Альона ще ж, Альона це суддя, це моя однокласниця, суддя і взагалі дуже хороша людина. Вона мені тоді, як воно, міграційна служба.
Мгм.
Вони пишуть офіційний запрос, і вам приходить офіційна відповідь про те, що вам надається право чи можливість переткнути кордон. Вони прописують всі статті, всі ваші там якісь доліки, недоліки, по якій причині ви хочете покинути, чи виїхати погостювати, чи просто з'їздити побувати, чи просто виїхати взагалі, бо вам вже нема де жити, як багато людей, Харків, Херсон і все остальне. Вот, Запоріжжя і всі-всі-всі-всі, хто там постраждалі люди, які вже просто, як то кажуть, не знають, куди бігти, за що діватися, робите отакий собі документ, вам прописують там ті статті і вам уже надають, так як ви написали письмове, грамотне письмо, вам оттуда вже надається документ на дозвіл перетину кордону. І ви просто вже з цим папірцем приходите на кордоні і прикордонникам чи кому там всім отаку просто показали. Там це навіть може бути в телефоні, там просто цей, як у нас зараз модно.
Мгм.
Я думав, що там має бути 10 подписей, 15 печатей і все остальне. Ні, квадратик оцей, як він, QR-код.
Мгм.
Вони пік, ага, такий-то, такий-то може виїжджати. По такій-то, такій-то причині, по таким-то, таким-то ділам. Все. Так що, кому треба.
А, і ще, якщо можливо, комусь цікаво, хтось буде вести котика, песика, якусь тваринку. З нами їхала дівчинка, вона сиділа переді мною з чихуашкою вона їхала. Ось, перед тим, як вона вивозила свою собачку за кордон, вона ходила в київську митницю, правильно ж воно називається?
І там вона брала дозвіл на те, вона за нього платила кошти 56 гривень на те, що тваринка здорова і вона може перетнути кордон. Але все рівно на кордоні її відправили до ветеринара з документами. Ветеринар провірив ці документи і сказав, що добре, тварина може їхати. Може, комусь це буде цікаво.
Ну, на чоловіків почти така сама бумажка, все те же саме, тільки дорожче, і так само кажуть, ця тварина <laughs> може покинути, да, Україну і переткнути кордон.
Може
Ну, це так, трошки якби вам це. О, так що, хто щось ми про що забули, пишіть, ми допишемо, хто де ми не забули. Все, інформацію поділилися. Ну, вже в слідуючому відео тоді ви дивіться, як то все, як вона їхала. Я ж кажу, це була жесть.
Все, всім пока.
Пока.